Доброго ранку, друзі! Вітаннячко вам! Привітайся з нашими підписниками, бо їх вже дуже багато. Ну скажи щось два слова. Добрий ранок скажи хоч.
Добрий ранок, давай берися до роботи, не знімати та й знімати.
Вітаннячка вам, друзі, ще раз з Тернопільщини. Ця людина неговірлива, йде до своєї роботи. А я вас всіх вітаю на нашому каналі «Сільське подвір'я». Південь Тернопільської області. І ми приступаємо до роботи. Але для початку, для початку хочу дуже вам подякувати, що ви у мене є. Ми е, десь, коли я спала, ви пересікли планку три тисячі. Чим я дуже тішуся, ранком встала і мене чекав ранішній сюрприз. Я дуже-дуже щиро вам дякую. І знову все ж таки запрошую, хто дивиться, хто мене буде дивитися, до підписочки, до вподобаючки. Поділіться цим відео у своїх соцмережах. Вам не тяжко, а мені приємно. Так що, друзі, ще раз і ще раз і ще раз і буду вам багато разів дякувати, що ви у мене є. Ну то що, беремося до роботи, напевно. Добрий ранок, чоловіче.
Добрий ранок.
Ти захотів у кадрик, так? <laughs> Ти захотів мені настрій трошки підняти, так?
<laughs> Так, хотів настрій підняти.
<laughs> Не шкібочи мене, не шкібочи, бо я беруся до роботи. Ось така, друзі, у мене робота. Засолюю сало в банки. Ви мене запитували, е, ви мене запитували, яким засолюємо сало. Чи гарячим, чи теплим, чи холодним. Дивіться, що я вам скажу. Як виходить, так робимо. Але переважно ми його засолюємо, бо я завжди, як ви знаєте, не маю часу. Ми його засолюємо, воно трішки відпочине, остигне і тоді складаємо в банки. Бо так, як ви знаєте, я ходжу кожен день на роботу, я не маю часу. Ну так, два дні аж від сили мені вихідний може випасти, коли ріжемо свинку. Але е, і мусимо це зробити скоренько. А так, якщо на чоловіка самого лишати, він сам, він сам в полі не воїн, так як я без нього. Але е, цей раз я, мені дісталося аж три вихідних, тому я собі могла дозволити цим ділом учора не займатися. Так що е, цей раз сало холодне. Цей раз сало холодне. Що робимо? Ріжемо на довільні кусочки, які вам треба.
Ну, я знаю, скільки, скільки тут, чоловіче, буде сантиметрів. Я знаю, скільки тут сантиметрів. Раз, два, ну, три від сили. Три сантиметри ось такий брусочок шириною. Ну, так, так я собі думаю. Задумала у слоїк я так поставити. Ви собі як хочете, так робіть. Справа кожного. Дай Боже, щоб було в кожній хаті і щоб кожна господиня мала що робити. В нашому випадку таке діло, дякувати Богові, є, робити на половині. І ми працюємо далі. Так, друзі, ось так, у мене сама сіль, тільки біла сіль. Сьогодні е, <laughs> витворила собі вчора, навіть не вчора, а позавчора, витворила собі таку ситуацію, порізала палець. А сьогодні треба засолювати, то щоб сіль не попала на рану, бо хто з цим стикався, то знає, що воно дуже болюче. <clears throat> І замочуємо у сіль. Я думаю, що кожен знає, як це робити, тому не буду це відео довго затягувати. Замочуємо у сіль і складаємо ось таким чином у банку. Дивіться, ось так це виглядає. Бачите? Ось так це виглядає. Зверху буду вже складати, вже менші кусочки буду різати, ще напополам. Вже менші кусочки ще напополам або навіть і на троє, так, щоб мені добре у слоїку улізлося. Ось так. Хочете, складайте з торцма, хочете, складайте його лежачи. Як хочете, так собі робите. Так само і я. Як мені виходить, так я роблю. Ось так, друзі, виглядає заповнена баночка. Бачите? Вся заповнена. Тепер що ми робимо? Е, поки що відставляємо в сторону, беремо іншу банку і чи слоїк, хто там як каже. У нас кажуть слоїки. Ніхто не каже там, що банка. Рідко хто. Так, тепер що? <clears throat> Ту відставили в сторону, другу робимо таким самим чином. Можете ставити собі менші кусочки, можете ставити більші кусочки. Так, як вам добре буде і як вам буде потім зручно витягнути. Потім що робимо? Воно буде собі у солі день, два дні так стояти, поки сіль не витягне, трішки є ж крові, бачите, що є трішки крові, і м'ясо є. Чоловік у мене любить дуже сало <clears throat> таке солене з прошарком м'яса, але все рівно воно мусить витягнути сіль, ось ту цукровицю, ось то, що там є червоне. Потім, коли воно вже відстоїться, просолиться трохи день, два, три, я тоді його перевертаю, ось так слоїки з салом догори ногами, в якусь посудину, і щоб та вода зійшла. Обов'язково, щоб вона звідси з дна зійшла. Бо на своєму досвіді скажу вам, що якщо тут є внизу вода, е, з м'яса ось, ось то постікало, то на низу сало воно любить підпорчуватися і довго не, не стояти в слоїках. У нашому випадку сало зберігається навіть до двох років і без жадного жовтизни, як я чула у відео, без жадної жовтизни, без жадного всього того, що не потрібно. Все з салом, яке я роблю, усе нормально. Так що працюємо. І ще знаєте, що мене запитували? Запитували, звідки, скільки шкір. <laughs> Як звідки, друзі, звідки шкір? Ціла свиня у шкірі. Шкіру має свиня, шкіру має людина. Звичайно, ось так обдираю це то все, ту всю шкіру. І та шкіра, все буде мати своє призначення. Будуть нові рецепти, і шкіра буде там теж задіяна. Так що спостерігайте. І ще я вам хочу сказати, звідки беруться шкварки. Теж такі пусті запитання, але відповідати треба. Коли шкіру обдерли, залишається сало.
Ех. Я ріжу сало довільними шматочками, е, десь так, боже, може два на два такі кубички. Ось, ось, ось такі кубички я ріжу. <clears throat> І це все у банячок, чи в чавунний, чи який там мені вже є свобідний, вільний верніше. І то все кидаю і на свою плиту стареньку усе пересмажую. Ну, я продовжую, бо у мене ще дуже багато роботи. Поки чоловік там на вулиці ріже ще одно, у нас свинок цих багато в'єтнамців. Вони невеличкі, але я вам показувати не буду, бо хто був уважний, вчора я розповідала, що рекламодавці мені заборонили рекламу на відео, де я не знаю чому, усі знімають, всі показують, розказують, а мені чомусь заборонили. На відео, де я розказувала, що ми ріжемо свинку. Не знаю чому, але заборонили. Тому я не буду показувати, але скажу, що чоловік ще має сьогодні до зарізу дві свинки. Невеличкі вони десь будуть, я знаю, може кілограм. Як випотрошить кишки, то все повипотрошує. То може буде невеличка свинка, десь може сорок-п'ятдесят кілограм усього разом там м'ясо з салом. Але нехай буде. Колись мій дідик казав, що, що нехай буде маленьке, але своє. Так що ось так береться шкіра. Бачите? І це все ріжу на кусочки. І це все смажити. Ем, то поки чоловік там управлюється з тією свинкою, вже заколов, то я буду, маю робити, маю розробити всю, всю свинку, ту, що вчора він зарізав. Але благо я маю, як то кажуть, гаджети. <laughs> Гаджети маю е, ці. М'ясорубка мені допоможе м'ясо перемолоти. Тільки ось це, що треба сало в банки скласти. Не знаю, на чому перебило там відео, але кажу, що треба сало перерізати, м'ясо перемолоти на котлетку і на ковбаску. Так що нові рецепти будуть. Я щось собі ще видумую. У голові у мене ідей дуже багато, так що слідкуйте.